Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Оглянемо результати четвертого туру, оглянемо турнірну таблицю, список бомбардирів. Також подивимось на розклад матчів п'ятого туру. Зоря на виїзді перемогла Полтаву один чотири. Кудрівка та Карпати зіграли в нічию два два. Рятівний гол Карпати забили на дев'яносто шостій хвилині. Кривбас вдома переміг Оболонь два один, дубль на рахунку Єгора Твердохліба. Колос вдома переміг Епіцентр один нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдома переміг Рух два нуль. Верес на виїзді переміг Ел Ен Зе Черкаси нуль два. Динамо вдома у матчі проти Полісся пропустили вже на сьомій хвилині, але змогли відігратись чотири один. Шахтар вдома переміг Олександрію два нуль. Перше місце у таблиці займає Динамо, у них чотири перемоги із чотирьох можливих. Друге місце займає Шахтар. У Шахтаря на два очка менше, ніж у Динамо. Таку ж кількість очок, як і у Шахтаря, має Колос. У другій половині таблиці знову ж таки відмічаємо Олександрію. Чотири поразки поспіль і нуль очок у Олександрії. Також нуль очок і у Епіцентра. У гонці бомбардирів відразу три гравця мають в активі три забитих гола. Нагадаю, що чемпіонат України йде на міжнародну паузу. Наша збірна зіграє два матчі відбору до чемпіонату світу. У П Л повернеться дванадцятого вересня, а центральний матч туру пройде тринадцятого вересня. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Шахтар. Не пропускайте результати на нашому каналі.